Пішов сам уперед і мав нещастя по сильному ворогові опору бути сильно порубаним і, цитата, повержен на землю. В которое время турки відрубали йому голову і віднесли в місто. Солдати ж пішли на багнетах, прогнали турків, відібрали прапор і відбили одну гармату. І, гнавшись за ними, знайшли іншу во рву. У цьому випадку багато з нашого боку солдатів перерізали османи, напавши на сонних, багатьом відрізали голови, забравши їх із собою і зіштовхнувши їх на багнетах. Розставили по валу. Між цими головами помічено і генерала Максимовича. Ось я таку картинку, звісно, заблюрив. Сподіваюся, вона не забанить за це <laughs> YouTube, <laughs> адже картинка доволі кривава, варто признати. Але вона от ілюструє яскраво.